Статус приватної підприємиці пані Юлія отримала 13 років тому. Містянка є власницею кав'ярні. В цей важкий час воєнного стану будь-яка поміч, особливо фінансова, для бізнесу в більшості випадків є життєво необхідною. Дізнавшись про можливість отримати грант від держави в розмірі від 50 до 250 тисяч гривень, жваво зацікавилась. Адже це, певна вона, допоможе їй втілити всі задуми. Для цього створить відповідний бізнес-план із прорахунками.
Я узнала об этой.
Я дізналась про цю програму, адже вона дуже цікава. В мене багато ідей, і я маю бажання збільшити власну справу, а значить створити більше робочих місць. А так цей грант у перспективі зможе мені допомогти на шляху реалізації власних задумів.
Станом на середину травня вже 48 підприємців міста подали свої бізнес-проєкти на отримання державних грантів. Ще 20 отримали зелене світло і нині перебувають на стадії затвердження і остаточного погодження із подальшим цільовим надходженням коштів. З січня 2023 року 16 криворізьких підприємців отримали 18 мільйонів грантів на розвиток власної справи. І тепер вони мають створити 81 нове робоче місце.
Зібрали сьогодні суб'єктів бізнесу та тих, хто планує розпочати діяльність. Ну, можливо, працював у когось, а можливо, просто має ідею для власного бізнесу і хоче її зреалізувати за допомогою безповоротньої грантової допомоги, яку зараз надає держава. Інформуємо, консультуємо, допомагаємо суб'єктам господарювання для того, щоб вони створювали нові робочі місця, працювали в місті, тобто пожвавлювали економічну активність, і в цій ситуації насправді виграють всі.
Задля підтримки суб'єктів малого та середнього бізнесу влада Кривого Рогу в рамках програми розвитку підприємництва погашає відсотки по кредитам підприємцям, що створюють нові робочі місця. У 2022 році суб'єкти бізнесу, що користуються нерухомим майном комунальної власності, не сплачували оренду, а з січня 2023-го тільки 50%. Крім того, скасували плату за користування місцями розташування зовнішньої реклами на об'єктах комунальної власності.
Місто все робить для того, щоб розвивати підприємництво. І розроблена програма, де ми підтримуємо наш бізнес, котрий і бере кредити, ми відсотки за кредити погашаємо. Сьогодні ми провели черговий семінар в Саксаганському районі. Таких семінарів ми вже більше 120 провели. І 16 наших підприємств вже отримали гранти і розпочинають розвивати свій бізнес.
Наприкінці робочої зустрічі представники бізнесу поставили свої запитання та отримали поради щодо процесу долучення до грантової безповоротної програми від держави. Зазначу, від початку повномасштабного вторгнення Росії в нашому місті реєстрацію пройшли 837 нових суб'єктів бізнесу. Із них 267 розпочали свою роботу з січня 2023 року. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.